Простий хлопчина зі Стрия, ще з малих літ був сирота, та доля випала така. Пішов служити він війська, в руках у нього автомата, за плечима каремат, на плечах ще важка броня, а в рюкзаку несе БК. Ми з тобою пізнали життя, з перших днів живемо у бою. Побратала нас, брате, війна, я пліч-о-пліч з тобою стою. До війни ми з тобою не знались, були в кожного різні шляхи. Та сьогодні ми всі об'єднались, йдемо до своєї мети.
Ми за те, щоб Карпатські гори, смерекові ліси й поля, щоб лани наші діброви не ступила ворожа орда. Ми за Львів, за Дніпро, за Луганськ, ми за Рівне, Житомир, Донбас. Ми за те, щоб росли наші діти, ми за те, що важливо для нас.
Зачекайте, брати, не спішіть, бо ми там, куди вам ще зарано. Всіх нас дома чекали батьки, нехай ваші чекають немарно. Ми з тобою пізнали життя, з перших днів живемо у бою. Побратала нас, брате, війна, я пліч-о-пліч з тобою стою. До війни ми з тобою не знались, були в кожного різні шляхи. Та сьогодні ми всі об'єднались, йдемо до своєї мети. Ми з тобою пізнали життя, з перших днів живемо у бою. Побратала нас, брате, війна, я пліч-о-пліч з тобою стою. До війни ми з тобою не знались, були в кожного різні шляхи. Та сьогодні ми всі об'єднались, йдемо до своєї мети.